БМП-2 – радянська гусенична бойова машина піхоти, призначена для транспортування особового складу до переднього краю, підвищення його мобільності, озброєності та захищеності на полі бою в умовах застосування зброї масового ураження, у тому числі ядерної, спільних дій з танками під час бою. Плаваюча гусенична бойова машина піхоти БМП-2 розроблена конструкторським бюро «Курганмашзавод» і є подальшим розвитком БМП-1. Необхідність її створення була обумовлена недостатніми можливостями БМП-1 з ураження живої сили противника легких броньованих машин типу американського БТР М113 і оборонних споруд, а також відбиття атак літаків і вертольотів. Гармата 2А28 не забезпечила ефективної боротьби з танками та іншими броньованими машинами через недостатню точність і малу дальність стрільби. Прийнята на озброєння 15 жовтня 1980 року, вперше машина була представлена широкому загалу на військовому параді в 1982 році. Конструктивно БМП-2 має класичне компонування. У її передній частині розташоване моторно-трансмісійне відділення, ліворуч від нього відділення керування. Центральну частину машини займає двомісне бойове відділення з основним озброєнням і робочими місцями командира та оператора-навідника, задню – десантне відділення для шести стрільців з виходом через кормові двері. У десантному відділенні передбачені амбразури для стрільби з особистої зброї. Для забезпечення необхідності маневреності БМП-2 оснащена шестициліндровим дизельним двигуном УТД-20, потужність 30 кінських сил, питома потужність 21 кінська сила. Двигун об'єднаний в єдиний силовий блок з механічною трансмісією, підвіска торсіонна з гідравлічними амортизаторами. Ходова частина забезпечує машині високу середню швидкість при русі пересічною місцевістю і маневреність на полі бою. Рух по воді здійснюється за рахунок руху гусениць і не вимагає попередньої підготовки. При запасі палива у 462 літри і максимальній швидкості руху по шосе 65 км за годину, на плаву 7 км за годину. Запас ходу машини досягає 600 км. БМП-2 здатна долати водні перешкоди уплав, рів шириною 2,5 метри, підйом в 32 градуси і рухатися з креном у 18 градусів. Модифікації БМП-2 – це, наприклад, БМП-2М з бойовим модулем «Бережок», М80А є істотно видозміненим БМП-2. Тут інший бронекорпус, машина має компактніші габаритні розміри та зменшену бойову масу 13 850 кг, порівняно з 14 700 кг у БМП-2. На словенську БМП М80А встановлено 20-мм гармату. Вона має ефективну дальність стрільби 1500 метрів та боєкомплект 400 снарядів. На М80А встановлено двигун потужністю 315 кінських сил, що випускався за ліцензією підприємством з 1980 року. Українська відрізняється від базової бойової машини бойовим модулем «Стилет» з 30-мм гарматою 2А42 та двома установками ПТРК «Бар'єр-212». Також модуль оснащений кулеметом калібру 7,62 та системою управління вогнем «Синтез». Бойова машина отримала німецький двигун 2013 року та може розвивати швидкість до 70 км за годину землею або 7,5 км за годину на плаву. Маса БМП дорівнює 15,5 тоннам. Екіпаж складається з трьох осіб та ще восьми десантників. Конструктори ЖБТЗ збільшили висоту десантного відсіку, що значно покращило умови перебування солдат всередині бойової машини. Було додано нові оглядові віконця для водія та встановлено захист гусениць. БМП-2 активно використовувалися обома сторонами у російсько-українській війні з 2014 року як основний засіб перевезення піхоти, але також була значною мішенню для ЗСУ, які захоплювали ці машини для подальшого використання, а також знищували їх. Трофейні БМП-2 успішно використовувалися українськими підрозділами для перевезення особового складу, оскільки українські механіки мали досвід роботи з цією машиною. Хоча БМП-2 є перевіреною бойовою машиною, її конструкція вважається застарілою порівняно з сучасними аналогами. БМП-2 мають такі країни, як Азербайджан 33 машини, Алжир 304 машини, Ангола 250 машин, Білорусь 932 машини, Вірменія 5, В'єтнам 300, Грузія 46, Індія 1800 машин, Іран 400, Йорданія 31, Казахстан 500, Киргизстан 90, Кувейт 76 машин, Лівія точна кількість невідома, Північна Македонія 11, Російська Федерація до війни мала 5 тисяч на озброєнні і 1500 на зберіганні, Словаччина 91, Судан 135, Сирія невідому кількість, Таджикистан 15, Того 20, Туркменістан 430, Уганда 31, Узбекистан 280, Фінляндія 94, Чехія 120, Шрі-Ланка 49 і Україна до війни мала за різними даними 890 БМП-2. За словами міністра оборони Словенії, уряд Словенії надав Україні значний обсяг військової допомоги, зокрема автомати Калашнікова, шоломи та бронежилети, іншу амуніцію, а головне одразу 35 бойових машин піхоти. На основі даних з відкритих джерел можна припустити, що йдеться про бойові машини піхоти М80А югославського виробництва.
Котрі є по суті копією радянської БМП-2 зі зміною основного озброєння на автоматичну гармату калібру 20 мм. Подібні поставки були зроблені із інших країн. Загалом БМП-2 є ключовою одиницею озброєння багатьох країн, який неодноразово застосовувався у бойових діях.